На центр покладені такі завдання, як інспектування розмінованих територій, планування заходів протимінної діяльності, сертифікація операторів гуманітарного розмінування. Також одним із завдання, покладене на центр, це інформування населення про ризики, пов'язані з мінами та вибухонебезпечними залишками війни. Сьогодні ми проводимо захід в одній прикордонній громаді Чернігівської області. Сьогодні люди дізнаються про потенційно небезпечні території, про види загроз. І саме головне – це правильні дії при виявленні вибухонебезпечних предметів. Основна мета цього заходу – це зміна поведінки, розуміння небезпек при виявленні вибухонебезпечних предметів. Ці заходи проводяться регулярно. Були проведені, плануємо провести в навчально-методичному центрі цивільного захисту, також Чернігівської області. Плануємо провести захід глухонімими дітьми. Сьогодні поряд зі мною цей захід будуть проводити старший інженер відділу навчання ризикам та взаємодії з громадськістю з питань протимінної діяльності пані майор Тетяна Шепелева та інженер відділу, працівник Горбенко Василь. Я хочу, щоб ви подивилися на цю, на цей слайд і подумали, побачили б ви її таку розтяжку в житті. З часів Другої світової війни ми знаходимо міни, вони досі небезпечні. Тому ці міни можуть нести небезпеку дуже довго.
На сьогоднішній день це одна із найактуальніших після захисту рубежів України. Протимінна діяльність – це одна із таких дуже насичених, дуже актуальних, дуже глобальних. Чому? Тому що, ну, враховуючи те, що ми прикордонний район, крім того, що на нашій території знаходилися російські підрозділи, і незрозуміло, де що вони могли залишити, на який період, там, скільки, де. Інформованість населення – це на сьогоднішній день це така найактуальніша проблема. Чому? Тому що ми повинні якось мінімізувати ці збитки і, будемо говорити, зберегти життя людей, які знаходяться тут, які ну, проводять тут діяльність, і ну, зробити так, щоб навіть якщо вони знайдуть десь якийсь там вибухово-небезпечний предмет, то щоб вони, будемо казати, себе поводили адекватно і не робили там ніяких, будемо казати, самостійних дій, які, ну, не повинні робитися в такому випадку.